Доброго дня! Мене звати Мусенко Костянтин, я представляю ромську молодіжну організацію «Терне берша». Ми працюємо з дві тисячі шістнадцятого року, і сьогодні для нас особливий день, наш перший публічний брифінг у Кіровоградській області. Ми склали цей бриф, аби розповісти області про те, чим ми займаємося і який вплив несемо в суспільство. Терне берша була заснована у дві тисячі шістнадцятому році в селищі Пантаївка. Починали ми з невеликих локальних ініціатив, організовували дні селищ, встановлювали інформаційні дошки, організовували молодіжні заходи, навчальні заходи для школярів з неформальної освіти. Місія нашої організації – надати молодим людям, жінкам та всім, хто цього потребує, знання, навички і можливості для розвитку та захисту своїх прав. Ми будуємо суспільство без дискримінації, де всі мають рівні шанси. Організація має чотири основних напрямки. Це молодіжний активізм, підтримуємо молодь на шляху до громадської участі та лідерства. Підтримка жінок та дівчат, права людини, захищаємо права та свободи ромської громади і гуманітарна місія. Ми підтримуємо громаду в інфраструктурній складовій, а також надаємо гуманітарну підтримку особам, які відносяться до вразливих категорій. За ці роки нам вдалося реалізувати десятки проєктів, серед яких створення молодіжного простору «Garage», який став центром суспільної активності в громаді. Ця історія є унікальною. Ми мали в кармані двадцять тисяч гривень і за допомогою краудфандингу залучили ще п'ятдесят сім тисяч. Це були підприємці, жителі селища та військовослужбовці з громади, які вирішили долучитись до цього заходу та організувати створення простору. Створювали близько тридцяти волонтерів без залучення будівельників, все своїми руками. Ми створили та допомогли розвинути молодіжну раду при Пантаївській селищній раді, який, яка стала реальним інструментом участі молоді в прийнятті рішень. А також останній проєкт, який у нас був від Європейського молодіжного фонду, де ми організовували навчальні візити, обміни досвідом між іншими молодіжними радами, а також учасники молодіжної ради могли реалізувати та створити свої ініціативи. В результаті було створено два молодіжних простора при школах в Пантаївській громаді, а також встановлено фігури хлопчиків для привернення уваги водіїв на міжнародній дорозі. В результаті це була адвокаційна кампанія, там встановлені зараз камери для вимірювання швидкості. Ми також створили безбар'єрний гінекологічний кабінет в громаді, проводили стажування для жінок та дівчат в органах місцевого самоврядування, комунальних установах, а також на приватних підприємствах. Проходили стажування як роми, так і не роми. Також надали більше сотні наборів допомоги для сімей, в тому числі ромських. Піклуємося ми про осіб літнього віку, внутрішньо переміщених особах та родин з ромської національності. Кожен наш проєкт включає значну частину м'якої складової, коли ми навчаємо і даємо інструменти для того, щоб втілювати їх в життя. Але сьогодні зібрались ми в першу чергу для того, щоб розповісти вам про проєкт «Разом до успіху». Це проєкт, який реалізується громадською організацією «Терне берша» за підтримки Міжнародного фонду Євізет. Проєкт має кілька ключових напрямків, серед яких економічна підтримка ромських родин, розвиток молодіжного руху в Пантаївській громаді, а також організаційний розвиток організацій. Щодо першого, економічна підтримка ромських родин, ми оголосили два конкурси, серед яких перший на підтримку самозайнятості та розвитку власних справ ромських родин, а другий для того, щоб роми змогли отримати нову професію або ж перекваліфікуватися з тієї, яка в них наявна, щоб відчувати себе конкурентними на ринку праці. Розвиток молодіжного руху в Пантаївській громаді включає докомплектування молодіжного простору «Garage», а також проведення освітніх заходів різної тематики, в тому числі націлені на подолання стереотипів та дискримінації до ромського населення. Та організаційний розвиток – це розвиток комунікаційної стратегії та фандрейзингової стратегії. Проєкт є унікальним в своїх підходах, подібних ініціативи з таким підходом не запроваджувались. В нас є глибинне розуміння ромської, ромського контексту, а також молодіжного. Цей проєкт націлений на те, щоб створити умови для того, щоб роми могли самі себе е, забезпечувати, е, зміцнювався їхній економічний стан, а відповідно і рівень соціалізації в суспільстві. На даний момент триває набір для проходження курсів з перекваліфікації та отримання нової професії та підтримки створення або розширення власної справи. Дедлайн подачі п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми починали з маленьких кроків, а сьогодні можемо впевнено сказати, навіть невеликі локальні ініціативи здатні робити великі зміни. Дякую нашим партнерам, міжнародним та українським фондам, які підтримують нас. Дякую громаді та волонтерам, без яких ми б не досягли цього. Хотів би виокремити органи державної влади та органи місцевого самоврядування, тісна співпраця з якими та розуміння потреб один одного допомагають будувати сильну Україну та втілювати проекти в життя.